Попри карантин та ковід дев'ятнадцять, оздоровча кампанія на Чернігівщині таки відбулася. Днями з відпочинку на березі Чорного моря повернулася остання зміна дітей з Чернігівщини, яка оздоровлювалась за кошти обласного бюджету. Загалом триста двадцять дітей з нашого регіону відпочивали цьогоріч у дитячому закладі санаторного типу «Чайка» в Херсонській області.
Ми прийняли рішення і все-таки змогли оздоровити на Чорному морі у Херсонській області дві зміни дітей, триста двадцять осіб. Це діти з сімей, які потребують додаткової соціальної уваги.
Чернігівська область – одна з небагатьох, що спромоглась організувати дитяче оздоровлення. Як зауважив Андрій Подорван, як тільки Державна комісія техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій визначила Чернігівщину зеленою зоною, одразу було прийнято таке рішення. У першу чергу було вирішено задовольнити потреби пільгових категорій – це дітей-сиріт, позбавлених батьківського піклування, з багатодітних та малозабезпечених родин, дітей-учасників бойових дій та загиблих в зоні проведення АТО.
Діти вже повернулися, оздоровлення тривало у серпні, на початку вересня. Нарікань немає, всі задоволені.
На придбання дитячих путівок на морський відпочинок з обласного бюджету витратили майже три мільйони гривень. Загалом на оздоровчу кампанію у дві тисячі двадцятому році мало піти трохи більше п'яти мільйонів гривень. Ще майже чотири на функціонування табору «Дивосвіт» у Седневі. Однак з огляду на карантин табір «Дивосвіт» цьогоріч не відновив роботу. Тому департамент фінансів ОДА перенаправив один мільйон двісті тисяч гривень на інші потреби, у тому числі профінансували нестачу коштів у галузі охорони здоров'я.